На каналі з вами Varyamilashkina, і сьогодні я поїду до салону краси підрівняти собі кончики волосся. І сьогодні ми з вами підемо гуляти у парку, у цьому засніженому, мені він дуже подобається. І я прийшла з кофе, бо мені треба якось зігріватися потрошки. Я вдягла і так теплий світер і штани. Дивіться. Тут десь має бути чекати мене подружка Софійка. Де вона тут? І ми з нею підемо до парикмахерської, їй зроблять волосся, а мені ногтики і підрівняють кончик. Ось. Добре, я її чекаю, а ми поки підписуйтесь на мій канал. О, привіт, Варю! Привіт! Я вже тут тебе чекаю. Ми вже трошки, правда, запізнюємось. Ей, зачекай, метро. Ти їдеш там? Ну що, будемо їхати вже? Ну так, пішли. Добре, я пішла. Так, ми вже зайшли в метро, чекаємо свого місця. І поїдемо. Так, вибачте, а можна мені взяти газету? Так, ну давайте ми поїдемо сюди. Так, я зараз прийду, Варю. Так, а ви всі знаєте, що це газета потаємна? Тут може бути якась тайна. Я дуже хочу це дізнатися і Варі дати сюрприз. Мені тут нічого нема. От під цю дівчинка має щось бути, шпаргалка якась. Он цю шпаргалку я потім розкатаю. Варі, ми вже приїхали. Так, ми вже приїхали, знаю. Пішли. Кажуть, що це найкраща парикмахерська. Тут два парикмахери. Так, будь ласка, покладіть до мене цю газету. І я вас зараз привітаю до себе в гості. І сьогодні ми будемо з вами робити стрижечку чи будемо лаком свої ногтики. Мені треба лаком ногті покрасити і е, зробити кончик. А мені треба зробити іншу прическу. То у тебе гарна прическа? Добре, проходьте. Так. Е, хто до кого? Ну, давай поміняємося. Давай. Будь ласка, дівчинка каву мені тут на стіл покладе, а то буду заважати. Так, ну добре. З кого почнемо? Так, давай поміняємося парикмахерами. Так, привіт, що ти хочеш? Мені треба всього лиш порівняти кінчик. Ага, іди до зеркала. Я зараз тобі підрівняю кінчики і накрашу тебе. Так, Ні, я не себе. Ей, куди ти себе стрижеш? Мені треба дати ножниці. Так. Давай я тебе пострижу. Все. А тепер нігті так. Все. Я чекаю тебе. Будь ласка, посидіть на диванчику. Так, а що вам зробити? Я тут найкращий, а можете і на нього покластися. Так, добре, доброго дня. Доброго дня, і я дуже хочу собі гарну прическу. І я хочу просто собі нову прическу. А, так, добре, добре, зараз. Так, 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 так. М, Все готово. О, мені дуже подобається, вам дякую. Так, до побачення, приходьте ще. Так, ми вже зробили. Вау, ти прям гарніше стало. Ой, ну дякую. Ну добре, я буду працювати. Віддай, будь ласка, своїй подружці или просто тьоті кофе. Ну добре. <laughs> Вона назвала тьоті. Так, тебе назвали тьоті. Ну добре, що підемо е, гуляти? Так, пішли. Ми вирішили в таку гарну пору року посидіти тут. І я одразу зрозуміла, що тут якось смутно, тут не така гарна алея. І добре, я зараз постараюся якось це вирішити. Так, давайте всі вгору будемо стрибати, ганяти і пригати. Вау, тут, тут, тут. Дивись, який гарний водопад. Мені він дуже цікаво. Ха. Цікаво він тебе? Гей, дівчинко, ой, хотіла в тебе кинути. Ти зараз мені попадешся в око. Ой, біжимо. Так. Все, врятувалися ми. Добре, а на каналі з вами була Варя Мілашкіна. Всім па-па, друга частина ось-ось вийде.